Алілуя. Алілуя. Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Бог любить тебе. Алілуя. І Він в цьому не зміниться. Як завжди, Бог є любов. І Він каже: не бійся, я тебе не залишу. Бог каже: не бійся, я не залишу тобі, я допоможу тобі. <clears throat> Вибачте. Бог каже за те, що ми ізбрали Його бути нашим Богом, нашим Отцем Небесним, за те, що ми ізбрали Ісуса Христа як свого Господа, Бог каже: я явлю тобі своє спасіння, я ізбавлю тебе від скорбот. Алілуя! Ізбавлення – це таке, що означає дати вихід, дати втіху, дати настанову, дати силу, все преодолевши, вистояти. І все це в заповіті, все це відноситься до відношень заповіту. І я сьогодні хочу коротенько сказати про заповіт. Ми дійсно сьогодні кажемо старий заповіт, новий заповіт, а насправді ми можемо навіть не мати поняття, що таке заповіт. Ми кажемо заповіт, заповіт, то був старий заповіт. Ну, без старого заповіту, або ветхий, да, ми кажемо, не було б нового заповіту. Новий заповіт, він включає в себе і старий заповіт, тобто всі обітниці пророків, заповіді. Христос, Він удосконалив старий заповіт, тому він новий заповіт. Да, новий заповіт має також нові обітниці, які не були в старому заповіті. Алілуя. <clears throat> Так, що таке поняття заповіт? Заповіт заключався на договорі, на умовах. Заповіт також подрозуміває в собі поняття таке різати, проливати кров, приносити жертву. І пускай це не лякає. Слово жертва, різати, проливати кров. Без пролиття крові не буває прощення гріхів, Біблія каже. Тобто нам не треба сьогодні щось різати на собі і приносити когось в жертву. Ні-ні-ні. Цього не треба робити. По старому заповіту люди, які дійсно вже були в заповіті з Богом, вони приносили в жертву там козлов, птиць якийсь, ну, якесь животне, щоб пролити кров цього животного, і вона покривала кров. <clears throat> Це були умови заповіту. Но сам заповіт, він мав в собі поняття дійсно різати, проливати кров, і ця кров скріпляла Тих, хто заключає між собою заповіт. <coughs> Вибачте. І на основанні пролитої крові давались обіцянки, провозглашались умови, договор заповіту, який не може бути нарушений не з одної сторони. <clears throat> Тобто, частіше заповіт заключався слабий з сильним, щоб слабий мог отримати поміч сильного. Ну, також сильний мог щось мати і від слабого. Якщо людина дійсно фізично слабіше, матеріально слабіше, ну все одно вона могла теж щось від себе дати тому, хто сильніше. А той, хто сильніший, давав те, що він має, тому що хто слабіший. Допустим, вони обмінювалися обіцянками. Там, твої вороги, мої вороги. Те, що я можу мати, я можу ділитися з тобою. Це так коротко. І, ну, в світі нового заповіту, звісно, ми були грішниками, ми були слабкіші, немощні. Біблія таке говорить, ми були немощні в гріхах, в хворобах, блуждали, як заблудші овці. Но Ісус прийшов як сильний. І Він взяв на себе наш гріх і дав нам праведність. Він взяв духовну смерть і дав нам духовне життя. Він взяв ненависть, дав нам любов. Невірство взяв, дав нам віру. Произошов обмін. Заповіт подрозуміває собі обмін, коли хтось обмінюється. Також заповіт, він мав відношення в старому заповіті до народу. Сьогодні новий заповіт має відношення до церкви. Сьогодні нема такого, окрім євреїв, окрім Ізраїля. Сьогодні нема таких народів, стран, які мають з Богом заповіт, як цілий народ, як ціла страна, государство. Такого немає. Тому, читая П'ятикнижжя Мойсея, пророків, книги царств, ми можемо бачити там події, описи события, коли ізраїльський народ звертався до Бога як народ, який був в заповіті з Богом, і як Бог допомагав. І коли ми можемо часто читати в псалмах, да, в якихось пророках, книги царств, хроніки, події, Ісуса Навина книга, да, повторення закону, числа, ми можемо читати події, як вони, Ізраїль казав, Боже, там, поражаючи наших ворогів. <clears throat> То в світі нового заповіту, перш за все, наші вороги – це гріх.
Це дьявол. Це неміч і болезні. Перш за все, наші вороги. Якщо ми беремо ці міста Писання і кажемо, Бог поражаючи наших ворогів, і ми маємо на увазі якихось людей, то треба конкретно це і казати. І якщо ми кажемо дійсно про ворогів, то треба казати конкретно, яких ми маємо на увазі ворогів. Треба ціленаправленно вірою казати. Там вороги, російські війська, російське правительство, зброя Росії. Конкретно. І по заповіту ми можемо дійсно брати Божі обітниці і використовувати їх вірою. І Бог буде заступатися за нас, як за церкву. Ну також ми ці обітниці можемо вірою казати для нашої країни, де ми живемо. Ми можемо брати Божі обітниці, Божу благодать, Боже Слово і із-за заповіту з Богом, як люди, які народжені згори. Якщо ти дійсно народжений згори, ти маєш заповіт з Богом. Ти війшов в заповіт, який був заключений між Богом і Господом Ісусом Христом. Якщо ти не народжений згори, то Бог, він просто Бог. А якщо ти народився згори, то Бог, він твій Отець. Народження згори – це і є досконалість твого духа, і це є печатка того, що ти в заповіті з Богом. Алілуя. Да, Бог любить людей. Бог любить людей. Но є ще поняття відношення заповіту. І новий заповіт, він заключений між Богом і воскресшим Ісусом. Ісус приніс себе як жертву. Його кров була пролита. І на пролитті Його крові є обітниці. Тому новий заповіт не може бути порушений. І ми входимо в новий заповіт, і ми приймаємо все те, що має Ісус. Ісус так сказав, що Дух Святий візьме від Нього і дасть нам. Так же Слово Боже нам дано. І Біблія каже, кров Ісуса говорить краще, ніж кров Авеля. Кров Авеля казала про помсту, а кров Ісуса говорить про милість Божу, про любов Божу, про відкуплення від гріхів, від прокляття, про силу Бога в житті людини, хто приймає цей заповіт. Кров Ісуса каже про допомогу, про вірність Бога, Його Слову, Його обітницям, про те, що Він буде зі своїм народом сьогодні. Церква – це народ Божий. Та Ізраїль має сьогодні теж своє відношення з Богом по заповіту. Но все одно кожному єврею сьогодні треба народитись згори.
Ну, іноді ми помиляємось, коли ми беремо обітниці Божі, Слово Боже, і приміняємо їх, які були дані Ізраїлю, як для нашого всього народу. Тобто, повторюсь, який би сьогодні ні був народ, він не має сьогодні заповіту з Богом, окрім євреїв. Ну, в стране, в государстві, в народі є церква. І церква, вона має сьогодні заповіт з Богом. І церква може брати Слово Боже і говорити його для страни, для народу, і за відношень заповіту з Богом. Но вся страна, весь народ, який не народжений згори, він не має заповіту з Богом. І ми не можемо брати просто Божі обітниці, слово, яке казали євреї, які були, як весь народ з Богом в заповіті, і просто їх говорити як для всього народу. Вибачте, що, може, заплутано якось сказав. Но ми повинні розуміти, що таке заповіт, що таке поняття заповіту, що таке відношення заповіту, які були тоді в старому заповіті, як люди себе євреї, які були дійсно в заповіті з Богом, поводили себе як народ. Як нам сьогодні, як церкві, поводити себе, як люди, які мають заповіт з Богом? Як нам приміняти наше відношення заповіту для народу, в якому ми живемо, для страни, для государства, в якому ми живемо, яке саме по собі не має відношень заповіту з Богом? Вот в чому нам треба сьогодні мати розуміння, як нам приміняти Слово во ім'я Ісуса. Амінь.